З початку повномасштабного вторгнення з 22-го року ми почали допомагати внутрішньо переміщеним особам. До речі, є у нас хтось, хто тут в Кривому Розі не зовсім з власної волі. Є хтось? Ага, дуже багато. Так. Дуже раді вас бачити, раді, що Кривий Ріг може бути для вас прихистком.
Ми сьогодні тут зібрали молодь в Кривому Розі для того, щоб говорити про важливі речі. Ми точно будемо говорити про критичне мислення, фінансову грамотність, а також про творчість.
Сьогодні на базі культурно-громадського центру «Шелтер Плюс», центрі підтримки ВПО 24, разом з благодійним фондом «Рідні» ми робимо спільний захід. І для нас будь-яка співпраця, вона є дуже корисною, тому що коли ми можемо поєднувати наші зусилля, формувати спільноти єдності, це завжди те, що допомагає стійкості українського народу і глобально нашій перемозі.
Споживач – це той, хто купує товари і послуги. Тобто, що таке товар? Це те, що, власне кажучи, можна так чи інакше пощупати. Так? А послуга – це те, що це якась дія або допомога, яку одна людина або організація надає іншій людині. Дуже багато знань ми, як люди, набуваємо протягом життя. І якраз то для того, щоб бути успішним, в принципі, в житті, людині, молодій людині, дорослій людині дуже важливо вміти грамотно розпоряджатися фінансами. Це не глибока тема, але будуть практичні кейси, і я буду, так би мовити, агітувати про те, щоб вони вже зараз починали вести свій власний бюджет доходів і витрат. Ну, тобто такі практичні інструменти, які суспільно корисні для сучасної людини. В певний час нашого життя батьки впливають на те, що ми купуємо саме це. А тепер дивіться, що в принципі впливає? Перше, так і сказали, реклама. Чому? Реклама, яка обіцяє щастя, популярність, успіх, так? Ну, наприклад, скажіть, що останнє ви купували про те, тому що це було в рекламі, яка обіцяла успіх. Що? От хто купив таку ж юбочку, умовно кажучи, таку ж спідницю або таку ж суконьку, яку побачив десь на однолітку? Хто? О, бачиш?
Загалом проект «Спільнота» він для того, щоб допомогти підліткам здобути певні навички, які необхідні в суспільстві, та для того, щоб коли ти проходиш доросле життя, ти вмів в дорослості робити ті чи інші речі набагато простіше і легше. І наша така мета є максимально сприяти цьому процесу, тому наші загалом всі заходи, вони орієнтовані в основному на три таких напрямки. Це є профорієнтація, це є неформальна освіта, куди якраз входять соціальна інтеграція та і оці навички дорослішання, і також психологічна підтримка.
Значить, що ми робимо? Ви в своїх групках, десь там 4 хвилиночки вам дам, обговоріть ситуації, кожна група представити ситуацію. Першу, коли суперлегко, зелений, мене просять, я зробила. Жовтий, коли є сумніви. І червоний, коли роблю, але мені погано і маю наслідки. 4 хвилинки.
Сьогодні ми будемо робити психологічний воркшоп, пов'язаний з темою «Як не вигорати, допомагаючи». Спробуємо з учасниками пропрацювати цю історію, тобто як навчитися і волонтерити, і бути корисними, і робити добро, але при цьому піклуватися про себе і відчувати себе добре.
Якщо ми кажемо про допомогу іншим, про процес підтримки інших, які емоції найбільш складні вам здаються? Чи ті ж агресія? Угу, почула. Гнів. Угу. До речі, гнів – це єдина емоція, яка не окей. Знаєте, кажуть, всі емоції потрібні, всі емоції маємо якось собі проживати. Це дійсно так, але крім гніва, тому що гнів неможливо взагалі побороти. Ну, як побороти? Якщо він з'явився, то він має прям вийти. І він нічого хорошого точно не залишає. Наприклад, злість вона активізує інколи, да? Треба розізлитися на якусь подію і тоді включитися. З гнівом так не працює.
Найголовніше – це уділяти час собі, приділяти його, уміти знати техніки відновлення, мати таку свою аптечку швидкої допомоги саме ресурсних технік. Тобто десь там хтось, для когось це прогулянка, для когось це обійми коханої людини, для когось це взагалі відчуття, коли можна просто посидіти і нічого не поробити. Найкраща техніка – подивитися в вікно декілька хвилин. Це завжди класно працює і допомагає переключитися.
А мені дуже сподобалось, дізналась багато про фінансів. Ще нам додали табличку, щоб керувати своїми фінансами. Це дуже корисно для мене, я буду користуватися.
Я дізналась нові вправи, які можуть змінити хід моїх думок. Це може бути мені корисним. І враження стало якось легше емоційно трошки після розмови з психологом.
Я хотіла поспілкуватися з людьми, познайомитися, можливо, з кимось, дізнатися для себе щось нове. Це для мене дуже цікаво.
Цей проект у нас в Кривому Розі вже 3 місяці є, і також ми плануємо його продовжувати, і місцеві завжди зможуть долучитися до наших подій чи точково, чи прям повноцінно відвідувати наші курси.